Хто з пенсіонерів отримуватиме соціальну допомогу замість пенсії? В Україні пенсіонери з менше ніж п'ятнадцятьма роками стажу у віці шістдесят п'ять років отримуватимуть соціальну допомогу замість пенсії. Розмір соціальної допомоги визначається за прожитковим мінімумом та середнім доходом сім'ї. Документи для отримання допомоги включають заяву, паспорт, довідку про страховий стаж та декларацію про доходи. В Україні вихід на пенсію можливий у віці шістдесят, шістдесят три або шістдесят п'ять років. Це залежить від наявного страхового стажу, який у дві тисячі двадцять четвертому році варіюється від п'ятнадцяти до тридцяти одного року. Який розмір соціальної допомоги? Однак, якщо людина має менше ніж п'ятнадцять років стажу, у шістдесят п'ять років вона замість пенсії отримуватиме від держави соціальну допомогу. Для визначення розміру соціальної допомоги необхідно врахувати два показники. Різницю між прожитковим мінімумом для осіб, які втратили працездатність, дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Середньомісячний дохід сім'ї на одну особу за останні півроку. Зауважте, максимальна сума такої виплати не може перевищувати сто відсотків прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить три тисячі двадцять вісім гривень. Які документи необхідні для оформлення виплат? Перш за все, для отримання соціальної пенсії слід звернутися до органів соціального захисту за місцем прописки або фактичного проживання. Необхідно підготувати такі документи: заяву, паспорт та документ, що підтверджує реєстрацію у Державному реєстрі фізичних осіб-платників податків, довідку з Пенсійного фонду України про наявний страховий стаж, декларацію про доходи та майновий стан, яка заповнюється на основі довідок про доходи кожного члена сім'ї за останні шість календарних місяців.